Третя світова війна вже розпочалася. Таку приголомшливу заяву зробив екс-головкомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Про що саме йдеться та як Україна має діяти далі, розбиратимемось вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ну а ми переходимо до новин. Посол України у Великій Британії, екс-головком ЗСУ Валерій Залужний заявив, що після прямого залучення автократичних союзників Росії у війну проти України можна абсолютно точно вважати, що у 2024 році розпочалась Третя світова війна.
Тому що в 2024 році перед Україною вже стоїть не Росія. Перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Давайте казати чесно. Вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних людей іранські шахеди.
На думку екс-головкома, вже в Україну летять ракети саме північнокорейського виробництва. І вони про це відкрито заявляють. В Україні підриваються китайські снаряди, в ракетах російських застосовуються китайські деталі. За словами Залужного, більшість військових погодяться, що всі перераховані фактори дають підставу говорити, що світова війна почалась, і світ має готуватися до цього.
Те, чого так довго очікували, воно вже почалось. Але хочу сказати, що сам Бог дає шанс не тільки Україні, а й у всьому світі, щоб зараз ще встигнути зробити правильні висновки. Можна все ще зупинити ось тут, на території України. Але цього не хочуть розуміти чомусь наші партнери. Очевидно, що в Україні вже забагато ворогів. Україна за рахунок технологій буде виживати, але невідомо, чи вона зможе самотужки перемогти у цій битві. Тому я вважаю, що світова війна, ласкаво просимо, вона почалася.
Варто додати, що російська агресія в Україні оголила недоліки існуючої системи безпеки. Міжнародні організації, такі як ООН, ОБСЄ чи НАТО, стикаються з критикою та повільністю дій та нездатністю зупинити ескалацію. Тим часом формування нових геополітичних блоків, де Іран, КНДР і Росія об'єднуються для сильнішого протистояння США, ЄС і їхнім союзникам. КНДР прагне розширення свого впливу в регіоні та зміцнення ядерного потенціалу. Іран – панування на Близькому Сході, Росія – відновлення імперської сфери впливу. І всі ці держави вважають США і ЄС своїми геополітичними суперниками та намагаються послабити їхній вплив. Цей союз є викликом для світової системи безпеки, адже співпраця цих держав посилює загрозу дестабілізації у світі. Нагадаємо, що 21 листопада РФ запустила міжконтинентальну ракету по Дніпру. Того ж дня з раптовою заявою виступив і Путін. Він заявив, що конфлікт в Україні набув елементів глобального характеру після ударів далекобійними західними ракетами по Росії.
Разработка ракет средней и меньшей дальности осуществляется нами в качестве ответной меры на планы США по производству и развертыванию ракет средней и меньшей дальности в Европе и Азиатско-Тихоокеанском регионе.
Після удару балістичною ракетою по Дніпру обкладинки західних медіа вийшли з кричущими заголовками. Кремль попереджає, ви вступили у війну. Британія – відповідна мета для ракетного удару. Британія та Франція твердо стоятимуть проти Путіна. Путін загрожує світовою війною. Російська риторика стає дедалі агресивнішою. Зокрема, після постачання Україні озброєння та зростання військової підтримки, Кремль намагається залякувати міжнародну спільноту, граючи на страхах світової війни. Варто наголосити, що це частина інформаційної війни диктатора, що спрямована на створення паніки, посилення напруги у відносинах між країнами НАТО та дискредитацію підтримки України. Путін прагне використати страх перед ядерним конфліктом, щоб змусити Захід переглянути свою політику постачання зброї Україні та ввести обмеження на військову допомогу. Ця риторика є складовою стратегії залякування, яка намагається переконати міжнародну спільноту, що ескалація війни є неминучою, якщо Україну продовжать підтримувати. Однак варто пам'ятати, що ворог розуміє лише мову сили. Нагадаю, що зовсім нещодавно полковник, командир бригади «Азов» Національної гвардії України, герой України Денис Прокопенко, відомий всім нам як Редіс, також зробив гучну заяву про війну. Він заявив, що час грає проти України і наголосив на необхідності великих змін. Нещодавно з подібним закликом звертався також і начальник штабу Азову Богдан Кротевич. Військові наголосили на тому, що Україна потребує саме змін в армії. Денис Прокопенко зазначив, що необхідно змінити принципи ведення війни, процедури управління військами, роль та місце підрозділів на полі бою. А ще саркастично додав, що проблема криється не в широкому асортименті західного озброєння та красивих бірках латиницею на дверях кабінетів. За його словами, стратегічні помилки в плануванні неможливо компенсувати на тактичному рівні, коли противник має велику перевагу практично в усьому. Зокрема, зазначається, що одна з переваг ворожої армії полягає далеко не у плануванні та застосуванні військ, а саме в концепції формування, забезпечення підготовки та управління підрозділами оперативно-тактичного та оперативно-стратегічного рівнів. Це дозволяє командуванню ворожих дивізій та армій готувати та в подальшому керувати своїми штатними підрозділами в бою більш ефективно та впевнено, ніж українським командирам, бо на сьогоднішній день важко знайти на фронті бригаду, яка не воює приданими підрозділами у вигляді рот та батальйонів, що часто призводить до погіршення взаємодії, втрат на полі бою та невиконання поставлених бойових завдань. Проблема приданих підрозділів, тобто підрозділів, що тимчасово підпорядковуються іншій військовій частині або з'єднанню, має декілька ключових аспектів, які впливають на ефективність бойових дій та взаємодії між військовими формуваннями. Ця проблема особливо актуальна в умовах війни, зокрема у війні в Україні, де змішані групування військових сил часто утворюються для виконання складних бойових завдань.
Основні аспекти цієї проблеми – це недостатня взаємодія та комунікація, відмінності у підготовці та досвіді, моральний стан особового складу, логістичні виклики, відсутність чіткого командування. У сучасній війні в Україні придані підрозділи часто утворюються через постійну зміну оперативної обстановки та необхідність посилення окремих напрямків. Хоча це дозволяє оперативно реагувати на загрози, проблема ефективної інтеграції таких підрозділів залишається актуальною. Денис Прокопенко, Богдан Кротевич також акцентували увагу на стратегічних перевагах створення великих військових формувань, таких як дивізії чи армійські корпуси, у протистоянні з Росією. Ці формування стають критично важливими для забезпечення оперативного успіху, зважаючи на кількісну перевагу противника в особовому складі, техніці та ресурсах. Варто додати, що дивізії та корпуси дозволяють проводити широкомасштабні операції на кількох напрямках, одночасно забезпечуючи синхронізацію різних видів військ – від піхоти до артилерії. Це підвищує ефективність використання ресурсів і дозволяє реагувати на оперативну ситуацію швидше, ніж окремі бригади. Великі з'єднання дозволяють також створювати резерви, необхідні для відбиття наступів чи проведення контрнаступів. Армійські корпуси надають командуванню ширший спектр можливостей для маневру, розподілу сил і засобів залежно від зміни обстановки. Окрім того, у дивізіях і корпусах централізовано вирішуються питання постачання, ремонту техніки та медичного забезпечення. Це особливо важливо у війні високої інтенсивності, де забезпечення підрозділів боєприпасами та паливом має вирішальне значення. Окрім того, утримання великих секторів фронту потребує значної концентрації сил. Завдяки дивізіям і корпусам можливо створювати укріплені рубежі з достатньою глибиною оборони. І масштабні формування дозволяють зберігати оперативну ініціативу, навіть коли противник здійснює активні наступальні дії. Корпусна структура дає можливість проводити операції на кількох фронтах, синхронізуючи зусилля. Начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич в своєму телеграм-каналі порушив також критично важливу тему – це реформу мобілізаційної системи в Україні, акцентуючи на мотиваційному підході. Він вказує на необхідності системних змін у внутрішній політиці, зокрема щодо комплектування Збройних сил. Наразі Україна має великі втрати, провалену мобілізацію і нестачу військ, каже він. Богдан Кротевич також підняв питання, яке активно обговорюється як у військових колах, так і в медіа. Це нерівномірний розподіл сучасної техніки між підрозділами, що ускладнює виконання бойових завдань. Ситуація, коли новостворені підрозділи отримують західне озброєння, тоді як досвідчені бойові бригади працюють із застарілими зразками, не лише створює дисбаланс, а й ускладнює виконання оперативних завдань. Це проблема, яка впливає як на боєздатність армії, так і на моральний дух військових. Нерівномірний розподіл техніки створює серйозні проблеми для обороноздатності України. А що ви думаєте про заяви Залужного та командирів бригади «Азов»? Напишіть нам у коментарях. Та чи вважаєте ви, що Третя світова війна вже почалась? Залишайтесь TSN.ua, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а у мене наразі все. До зустрічі.